Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Мамина Помічниця. Сьогодні ділюся з вами ще одним рецептом дуже смачного медового тіста. Тісто виходить неймовірно смачне, дуже-дуже м'ягеньке, з кислиночкою, так як до складу в нас входить варення червоної смородини. На рахунок варення ви можете замінити його на будь-яке інше, але ідеально підійде варення з кизилу або варення з вишні. Саме це варення з червоної смородини, або її ще називають порічка, я відзнімала влітку і показувала, як я готую, закладаю на зиму варення без кісточки. Тому, може, дехто з вас приготували разом зі мною. І зараз можете так само зі мною приготувати дуже смачне медове тісто разом з таким варенням. Получається неймовірно смачно і ситно. Його можна приготувати на будь-яке свято. Отож, приступаємо до роботи. Тісто для наших коржів готуємо на заварній основі. Перелік всіх інгредієнтів ви знайдете, як завжди, в описі під відео. Інгредієнти, окрім борошна, заварюємо на водяній бані приблизно 8-10 хвилин. Далі до гарячого додаємо борошно і замішуємо тісто спочатку лопаткою чи там дерев'яною ложкою, як в мене, а далі рукою. Ось, я вже замісила тісто, воно таке чуть-чуть іще липне до рук, але воно таке повинно бути. Розділяю тісто на 6 рівних частин. З кожної частинки розкачаю такий листочок і буду випікати до готовності. Тісто наше заварне, якщо воно буде холодне, з ним буде дуже важко робити. Буде при розкачуванні рватися, обов'язково потрібно тримати наше тісто в теплому місці. Тоді ви з легкістю зможете розкачати листочок, форма якої вам потрібна. І подивіться, мій листочок випікся. Випікаю його при 180 градусів, режим верх-низ 5 хвилин. Але ви завжди орієнтуйтеся по своїй духовці. Листочок повинен бути такого медового цвіту. Я вже всі листочки випекла і буду готувати зараз крем. Крем наш необичний, готуємо його на манній крупі. Отож, цукор та манна крупа, ще можна додати ванільний цукор. Але в мене є ванільна есенція, то я добавлю її в крем. Перемішую з молоком і варю нашу кашу манну до готовності. Кашу варю, коли почне булькати, на мінімальному вогні 5-7 хвилин.
Каша не повинна бути дуже густою. Ось така повинна бути, як в мене на відео. Забираю з вогню і накриваю харчовою плівкою до повного остивання. Каша простила до кімнатної температури і взбиваю її міксером. Подивіться, яка вона відразу стає кремоподібна. Добавляю вершкове масло кімнатної температури і добре взбиваю міксером. Крем вже практично готовий, добавляю ванільну есенцію за смаком. І подивіться, яка в нас красота. Крем неймовірно смачний, такий повітряний, легкий, ніжний. Приготуйте обов'язково. Вже можемо збирати наше тісто. Дивіться, яке то у мене варення, таке желеподібне.
І збираємо
Збираємо наше тісто. Візуально розділяю крем на 4 рівні частини. Ставлю перший коржик і змащую його добре кремом. Корж змастили, ставлю інший корж, притискаю злегка рукою, прижимаю так, аби він приліпився до крему. І знову змащую його кремом. Змастили корж, ставимо третій корж, так само притискаємо, прижимаємо, аби він добре приліпився до крему. І ставимо наше варення без кісточки. Подивіться, яке воно дуже гарне, червоного цвіту. Ви можете замінити на будь-яке, яке у вас є, так як я вже й казала, ще буде дуже смачно з абрикосовим чи там з персиковим варенням. Добре змащую наш корж варенням і буду ставити четвертий коржик. Варення добре розмастили на корж і так само вже перекладаємо, перемащуємо все аналогічно, як попередньо.
Так, тісто, або, як ми кажемо на Закарпатті, колач у мене перемащений. Для прикраси прикрашаю його кокосовою стружкою і залишаю його сяк стояти при кімнатній температурі на декілька годин. Так воно добре пром'якнеться нашим кремом і будуть коржики дуже ніжні і м'ягенькі. Далі відправляємо його у холодне прохладне місце. І подивіться, яка в нас красота. Колач дуже вдалий, смачний, м'ягенький, з кислиночкою. Тому я всім щиро рекомендую, приготуйте для себе та своїх рідних. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Дякую вам щиро за ваші підписки на канал, за ваші коментарі, вподобайки. Мені дуже приємно перечитувати ваші теплі відгуки. А хтось ще не підписав на наш канал, заходьте, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних смачних та цікавих відео. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба, Божих рясних вам благословінь і до нових смачних наступних. З вами була Мальвіна.